Tesla скоротить понад 10% персоналу у всьому світі. Таке рішення Ілон Маск прийняв через значне зниження поставок авто протягом першого кварталу цього року. Нагадаю, що раніше в компанії також заявляли, що відчувають значну конкуренцію через китайські електромобілі. Тим часом на офіційному сайті Audi розкрили перші подробиці про новий e-tron GT. Електричний седан дебютує вже цього року. В авто змінений дизайн передньої частини та дифузор. Крім цього, увагу привертають карбонові диски з оптимізованою аеродинамікою. І насамкінець покупці почали масово відмовлятися від Xiaomi SU7. Причиною називають довжелезну чергу на авто. Поки що китайське підприємство здатне випускати по 9 тисяч машин на місяць. А лише за першу добу продажів електрокар зібрав майже 89 тисяч замовлень. Таким чином, деяким покупцям доведеться чекати на свій електромобіль майже рік. А ви знали, що